Так, придумала. Хочу торт. Самий великий і самий смачний. Звісно, я приготую найкращий торт для малечі. У мене є тісто, і тепер треба присипати його борошном. Починаємо розкатувати. Це не так легко, як здається. Далі беремо тонко розкатаний пласт тіста і перекладаємо у форму. Для начинки я буду використовувати ягідку лохини. Перекладаємо на тісто всю ягідку. Далі візьмемо кислий лимончик та натремо його на терці. Думаю, вистачить. Розділимо лимон на дві частини. Ох, вийшло. Вижимаємо лимонний сік на пиріг. А далі викладаємо смужки тіста сіточкою. Шеф, подивіться. Жах, який, бабуся! Подивіться, як готує професіонал. Будьте навіщо? Прийміть свою поразку прямо зараз. І так, одягаємо металеві форми на кожен ярус. Тепер заповнимо кожен ярус кольоровим шоколадом та посипаємо кольоровою посипкою. Її повинно бути дуже багато, щоб вийшло так, як я задумав. Цікаво, що далі? Ух ти! Шеф піднімає усі форми, і шоколад з посипкою розтікається по торту. Неймовірно гарно. Я майже зібрала свій торт. Потрібно накласти більше крему зверху і все розмазати. Ага, ось так. Крем смачний. От лише мій торт не виходить гарним. Ще й бабуся із шефом з мене сміються. Треба щось придумати. О, до мене прийшла класна ідея. Брітні, цікаво, що ти зробиш зі своїм тортом? Думаю, що стікери покращать ситуацію. Ти знаєш, так і справді виглядає набагато яскравіше. Молодець, гадаю, Джес оцінить. О, а от і бабусин пиріг приготувався. Аромат неймовірний. Люба Джес, смачного. Вау, немає слів, одні емоції. Усі тортики такі милі, але я хочу почати ось із цього, зі стікерами. Який смачний крем. Мені подобається. Дуже ніжно. А стікер також їстівний. Ух ти! Клас! Тепер я спробую пиріг від бабусі.
Отак, він з лохиною. А я її просто обожнюю. Ну і нарешті оцінимо ось цей величезний торт. Аромат неймовірний. І це також нереально смачно. На цей раз усі приготували смаколики. Але треба обрати лише одного переможця. Хоча ні, перемагають всі. Неймовірно, дуже класний підсумок. У мене незабаром день народження. Приготуйте мені торт, як на день народження. Беремо миску, у неї засипаємо борошно. Далі цукор, молоко та 2 яйця. Барвник. Все перемішуємо. Клас. Заливаємо у форму. У мене вийшов фіолетовий корж. От він. Крем використовую шоколадний. Мені він дуже подобається. Збираємо райдужний торт. Я зробила різнокольорові коржі. Всередину наливаємо нутеллу. Ось так. Знову накриваємо коржом і вирівнюємо кремом весь торт. Чудово! Тепер шпателем швидко вирівнюємо крем. Чудово! Залишилось лише прикрасити. Навколо будуть різнокольорові свічки. Зверху викладемо жуйку. Ось так. Який яскравий та соковитий торт вийшов. Упевнена, що кожен оцінить його гідно. А у мене теж є торт. Тільки я його в магазині купив. Але мені потрібна кришка. Вона буде моєю формою. Так, розтопимо шоколад у чайнику з окропом. Готово. Наливаємо у пластикову кришку від торта. Розподіляємо шоколад за формою. Клас! Це мені не потрібно. Так. Накриваємо пластиковою кришкою торт, який я раніше зібрав. Ой, я переплутав. Мені була потрібна шоколадна кришка, а не пластикова. Навіщо я її викинув? Ні. Вона вся тріснула. І як це мені зібрати? Ні. Що сталося? Що потрібно готувати? Я все проспала. Що там на малюнку? О, курка, звісно. У мене саме одна тут є. Кладемо її на лист, а мою рябу прибираємо зі столу.
Іди погуляй. Так. Поливаємо олією. Так, чудово. Посипаємо спеціями. Розмазуємо все по курці. От і курочка готова. Шелі сподобається. А що у вас, друзі? Ой, а чому у вас торт, а у мене курка? А чому тут курка? Я ж торт просила. Добре. А тут торт виглядає непогано. Спробуємо райдужний торт. Ммм. Він дуже смачний. Всередині він шоколадний. Мені подобається. Решту я навіть пробувати не хочу. Шоколадний торт перемагає. Так, перемога моя. Ура! Ми починаємо кулінарний челендж. І його учасники старша сестра Меліса, майстер кулінарії шеф. Але ж ви не подумали, що це все. Є ще кохана бабуся. Давайте дізнаємо, що хоче малюк Тайлер. Я вже вигадав, що хочу. Почнемо з торта. Готуйте. Чудова ідея, Тайлер. Давайте я почну перша. Я навіть знаю, що приготувати. У мене є коржі та крем. Все це з'єднуємо. Виходить торт. Кладемо його у скляну круглу форму. Додаємо їстівних солодких рибок, мушлі, морських зірок та водоростей. Потім заливаємо блакитним желе. Ось так. Потім трохи чекаємо. Вистачить пари хвилин. Готово. Давайте перевіримо наше желе. Воно застигло. Перший ярус торта вийшов приголомшливим. О, у шефа залишилися залишки желе. Цікаво, можливо, вона поділиться зі мною. Це моє. Ну, поділіться із старенькою. Мені зовсім небагато. Віддайте. Добре, забирай. Через вас я упала. Бабуся, навіщо ви так різко відпустили тарілку? Я тепер вся в желе. Я вам цього не пробачу. Ну і добре. Я зроблю своє желе. Використовуємо мед. Він такий же тягучий. Чудово підійде. А чим цікаво зайнята Меліса? Я вирізаю потрібну форму торта. Зараз, зараз. Це все зайве. Прибираємо. Потрібне рівне напівколо. Правда, тоді все це я забираю собі. Мені знадобиться для торта. Обліпимо баночку з медом. Після заливаємо жовтою глазур'ю. Чудово! Вийшло так яскраво та апетитно. Чудово! Так, відрізаємо зайве від маршмеллоу. Це можна з'їсти. Потрібно обклеїти мій торт маршмеллоу і залишити невелике коло попереду. Яка краса! Шеф, а що ви встигли зробити? У мене точно торт цікавіший. Заливаємо крем у форму. Кладемо корж із желе, знову крем і корж із бісквіту. Прибираємо форму.
Вийшов маленький торт. Його заливаємо блакитною глазур'ю. Вона має покрити весь торт. Збираємо торт в одну композицію. Ось так. Ух ти, шеф, ваш торт такий гарний. Він морської тематики. Чудово. Не чіпайте його. Приберіть руки. До мого торта не можна торкатися. Заборонено. Ну, та й годі. А у мене торт у вигляді бджілки. Додамо крильця, вусики, очі, рота, щічки, захоплення. Непогано. А у мене торт у вигляді овечки. Потрібні солодкі роги, вушка, личко та лапки. Так мило вийшло. У нас із вами такі класні тортики. Тайлеру буде важко обрати найкращий. Смачного! Ух ти, все так круто виглядає. З чого б мені почати? Точно, хочу спробувати цей величезний торт із желе. Відразу два торти. Один побільше, інший поменше. Спробуємо. Які вони обидва смачні. Неймовірно смачні тортики. Класний початок. А що тут? Спробуємо торт у вигляді бджілки. Ух ти, всередині мед. Як апетитно! Обожнюю мед. Спробуємо. Це і правда дуже смачно. Мед такий солодкий і тягучий. Тепер настала черга останнього тортика. Так мило. Він у вигляді овечки. Спробуємо. Непогано. Але хто ж переможе? Важкий вибір. Я обрав, це буде шеф. Найсмачніший торт. Так, я знала, що Тайлер оцінить мої старання. На цей раз мені хочеться яєчню. Це просто. Я чекатиму. Звісно, мила. Мені потрібні яйця. Розіб'ємо пару штук. Не можу відкрити упаковку. О, ні. О, я розбила всі 10 штук. Ну, годі, забули. У мене є маршмеллоу. Воно смачне. Давайте пересипемо його на тарілку. Тепер дістаємо фен. Який він потужний. Направляємо фен на маршмеллоу. Плавимо. Вийшло. Потім дістаємо жовту жуйку. Вона неймовірна. Кладемо в центр. Це буде жовток. Посипаємо зверху вибуховою карамелью. Джуді такої яєчні точно ніколи не їла. Нарізаємо морквину. Розбиваємо кілька яєць у миску, шкаралупу геть. Тепер беремо милу свинку, яка обожнює жовтки. Вона їх збирає, а потім віддає. Ми складемо жовтки до іншої миски. Зараз нам потрібні лише білки. Білки ми розливаємо по двох мисках, половину в одну, половину в іншу. Капаємо пару крапель барвників, перемішуємо. Збиваємо жовтки. Готово. Переливаємо їх на сковорідку.
Чудово. Тепер закручуємо в рулет. Після переливаємо на сковороду червоні білки. Чекаємо, коли все схопиться, та скручуємо в рулет. Так само робимо й з зеленими білками. Чудово. Тепер перекладаємо наш кольоровий омлет на тарілку. Нарізаємо на шматочки. Прикрашаємо чері та кропом. Готово. Бабуся. Ой, бабуся, що з вами? Невже вона заснула? Вставайте, її треба розбудити. Підйом. Що? Ой, я заснула, вибачте. Треба продовжувати готувати. Переливаємо на сковорідку білки. Після цього викладаємо жовтки. Ось так. Прикрашаємо яєчню зеленню. А із жовтків робимо милих рибок. Готово. Перекладаємо яєчню на тарілку. Так, мені треба обіймати. Вуаля! Готово. Вийшло. Смачного, дорогенька. Ви вже зробили мені яєчню. Похвально. Все виглядає супер. Давайте почнемо з рибок. Ой, так це сирий жовток. Гидота. А що тут? Кольоровий омлет. Цікаво, спробуємо. Як смачно. А що тут? Дивний жовток. Ого. Здається, у мене на язиці вибухає карамель. Прикольно. А сам жовток із жуйки. Здорово. Я ставлю лайк. Сестричка Дженіс виграла. Ура! Це моя зоряна година. Я така щаслива.